Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі, і я сподіваюся на вашу підтримку в майбутньому. Сьогодні я би хотіла розповісти, як покращити оцінки в школі. Минулий рік я закінчила на відмінну, тому я точно зможу вам порадити дієві способи. Перший спосіб – робити домашнє завдання. Знаю, іноді буває лінь чи ще щось в цьому роді, але краще зробіть, коли у вас є час. Якщо ви не розумієте, як його зробити, то краще подивіться відеоуроки. Особисто я стараюсь знаходити відеоуроки, на яких більше всього переглядів і позитивні коментарі. Другий спосіб – виконувати додаткові завдання. Якщо вчитель пропонує, наприклад, намалювати малюнок на якусь тему або зробити презентацію чи відеоролик, не відмовляйтесь, це може вам допомогти в покращенні оцінки. Також ви зможете це спробувати зробити за власним бажанням, але краще перед цим спитати вчителя, чи він буде не проти поставити вам за це додаткову оцінку чи виправити якусь погану. Третій спосіб – записуйте в нотатках важливі речі. Вам дозволяють користуватися телефоном під час уроку? Чудово! Ви зможете записувати важливі частини з матеріалу або в нотатки, або на диктофон, щоб вдома перечитати чи переслухати самі важливі речі. Це допоможе вам краще зрозуміти матеріал. Але якщо вам не дозволяють користуватись телефоном, то можете просто записувати саме важливу інформацію в блокнот. Четвертий спосіб – розбирайте помилки. Якщо у вас в контрольній, яку перевірив вчитель, є помилка, і ви не розумієте, як вирішити, щоб вийшов правильний результат, і вчителька не написала правильне вирішення, то краще підійдіть до неї після чи перед уроком, щоб вона могла вам пояснити, як це вирішується. Не соромтеся робити помилки, їх може зробити хто завгодно, але краще всього буде перепитати вчителя, щоб він вам міг пояснити. П'ятий спосіб. Робіть легке домашнє завдання на вихідних. Зазвичай, якщо я роблю все домашнє завдання на понеділок, то я роблю наперед і легке домашнє завдання, якщо розумію, що мені потрібно підготуватись до контрольної чи самостійної. Це допоможе вам не так сильно стомитись, якщо ви будете робити щось важке та вчити багато нового матеріалу. І останній спосіб на сьогодні – це навчитися концентруватися під час виконання домашнього завдання. Концентрація – це дуже важлива річ. Вона допомагає краще вникнути в матеріал і запам'ятати вивчене. Щоб сконцентруватися, ви можете включити музику для концентрації чи створити свій плейлист в Spotify. На цьому моменті я хочу закінчити відео, також хочу попросити вас підтримати мій канал підпискою та лайком. Також пишіть в коментарі, які би ви ще хотіли бачити відео на моєму каналі. Все, всіх дуже обіймаю, люблю, всім па-па! До зустрічі в нових відео!